Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Вони не святі, і всі про це знають. Святими стають в потойбічнім житті, там в синім небі, де хмари літають, де святість вимірюють на власнім хресті.
Вони не пророки, вони не шамани, не відьми розкуті, не чаклуни. Їх чари лиш тіні, пролиті в омани, під подихи смерті і запах труни.
Вони не одвічні, і смертні, і грішні, різних молебнів, різних церков, та спільної віри, як вісті невтішні, друзів приковують до смертельних оков.
Вони не актори, не герої романів, без відліку слави, без міри ціни. Воїни світла, полонені туман, привиди миру в обіймах війни.
Вони не святі, і всі про це знають.
Їх сутність освячена в справах простих.
І ми їм радіємо,
коли вони сяють.
Та віддано молимось, бо все-таки вони для нас святі.
Слава героям України!
Навіки слава!